Одразу після стрільби з книгосховища на Ельм-стріт вийшов 24-літній працівник Лі Гарві Освальд. Він без зайвої метушні пішов додому, пробув там деякий час, але коли виходив на двір, на нього вже чекала поліція. На Освальда вказав його колега, який почув постріли у книгосховищі. Лі Гарві вихопив револьвер і застрелив поліцейського Джейді Тіпіта. Далі пішов до кінотеатру, там його і затримала поліція. Вже о 20-й йому висунули звинувачення. Гвинтівку та набої знайшли за коробками в книгосховищі. Хто такий Лі Гарві Освальд? Уродженець Нового Орлеану, колишній морський піхотинець та прихильник соціалістичних ідей. Звучить дивно, тому раджу подивитись наш параграф про те, як Америка пережила ліву лихоманку та позбавилася комуністичних симптомів. Посилання буде в описі під відео. Після армії Освальд вивчив російську, накопичив трохи грошей і у 59-му році, у свої неповні 20, поїхав до Радянського Союзу. У Мінську він працює слюсарем на радіозаводі «Горизонт» і там знайомиться із старшим інженером Станіславом Шушкевичем. Для тих, хто не в курсі, це перший президент незалежної Білорусі, той, що був до Олександра Лукашенка, і той, що підписував угоду у Біловезькій пущі. Він згадував американця. Дуже простий, у звичайній армійській вушанці, але при цьому завжди елегантний, випраний, чистий. Взагалі він був гарною людиною. Я відзначив би його старанність, зацікавленість у результаті. Наші заняття не були марною тратою часу. Ми дійсно допомагали йому вдосконалюватися у володінні російською. У Мінську Освальд прожив трохи більше 2 років і одружився з Мариною Прусаковою. У лютому 62-му у них народилась донька, а вже за кілька місяців подружжя Освальдів повертається до Америки і селиться у Далласі. Там Лі Гарві швидко знаходить близьких по духу місцевих прибічників соціалістичних ідей та фанатів кубинського лідера Фіделя Кастро. Навесні 63-го поштою на вигадане ім'я Алек Гідел він замовляє італійський карабін та оптичний приціл із чотирикратним зумом. $19 95 центів. Перед цим на це ж неіснуюче ім'я він придбав револьвер Сміт Вессон 38-го калібру за 29,95. І це з нього він убив поліцейського Джейді Тіпіта. Після арешту на прес-конференції Лі Гарві Освальд сказав, що його затримали, бо він був у Союзі і він цап відбувайло. На третій день допитів, 24 листопада об 11:20, коли Освальда вели з поліцейського відділку до автозаку, його застрелив власник місцевого нічного клубу Джек Рубі. Мовляв, це була спроба виправдати рідне місто. Уявіть, усього за 48 годин вбито президента та головного підозрюваного у вбивстві. І, звісно, усе це породило купу версій і конспірологічних теорій.